Швидкість надзвукового літака тисяча чотириста кілометрів на годину. Кожен день на AUTO.RIA продається тисяча чотириста автомобілів.
Пані та панове, браття і сестри, це програма «Авто перевірено». Програма, в якій ми допомагаємо людям купувати машини на ту суму, яка у них є в наявності. Як все буде відбуватися? Дуже просто. У нас є герой програми, в нього є певна сума і певні побажання. Ми допомагаємо йому, знаходячи три авто. Дивимося всі три авто, вибираємо одне, яке будемо детально оглядати і тестувати. Наразі наш герой вже тут, на місці, і ми будемо знайомитись. Представляємо вам
Здравствуйте.
Тимур, правильно?
Меня зовут Тимур, да.
Тимур Гельмедов, ай ті-гуру, дизайнер, за сумісництвом музикант, мандрівник, а ще автолюбитель з великим стажем. Ми з Тимуром зв'язалися ще телефончиком, зізвонилися, він нам видав свої параметри, і ми от згідно цих параметрів шукали авто. AUTO.RIA крапка com. Саме тут будемо шукати авто нашому герою. Отже, перше. Ціна. Озвучена вартість плюс-мінус вісімнадцять тисяч УО. Тому задаємо від одинадцяти тисяч до двадцяти двох тисяч УО. Авто легкове, точніше седан. Великий седан, бажає наш герой. Марка, модель, в принципі, не важливі. А от області, місто важливі. Шукаємо в Києві. Звузимо коло пошуку. Показати тільки розмитнені авто, не кредитні, не конфісковані, на ходу, ну, звісно, не биті. Коробка, паливо і так далі не суттєво. Отже, пошук. Більше тисячі авто. З них ми виберемо тільки три. Розкажи нам про свій автомобільний досвід. Перше авто, пам'ятаєш?
Ой, первый мой автомобиль это было, как, наверное, у многих ВАЗ. Тогда еще десяточка, да, это был первый автомобиль, который действительно я любил, и он приносил какие-то свои баклажаны.
ВАЗ! Лада седан, баклажан!
<laughs> После этого были различные японцы, были две Шкоды.
<laughs>
В данный момент я езжу на Мазде шесть.
Що тебе спонукало поміняти машинку? Чому така думка прийшла?
А есть такая поговорка интернетная, что бесконечно можно смотреть на огонь, воду и на объявление о продаже автомобилей.
В общем, пані та панове, ми на майданчику, де продаються машини, які були у вжитку. І тут на нас чекає наша перша машина.
Перша машинка, яку ми представляємо, це Jaguar!
Вау!
Jaguar X-Type дві тисячі дев'ятого року випуску. Пробіг сто дванадцять тисяч кілометрів. Двигун два з половиною літра, бензин. Коробка передач автомат. Привід повний. Вартість триста сімдесят тисяч гривень. Пан Олександр знає про цю машину більше всіх нас, і він нам зараз коротко в двох словах розкаже. Ми
Самий скромний представник е, даної марки.
скромненький.
Це рестайлінг, дев'ятий рік, самий останній в цій моделі.
Красивий. Красавець вообще. Дизайнеру п'ятерочка.
Е,
Определенно.
Хто власник, де вона їздила?
Вона їздила в основному в Києві, Київському регіоні, і е, обслуговування також було на офіціалі.
После того, как садишься в автомобиль такого класса, в частности в Jaguar, конечно, здесь все отличается от того, что мы привыкли видеть, потому что это Jaguar, это марка, имидж, это статус.
Поки Тимур говорить, я катаюсь на сиденьях.
Мяг, мягкая, очень мягкий пластик.
На сиденьках катаюсь хорошо.
Здесь сиденье с памятью, кожа, кстати, в хорошем состоянии кожа. Надо отметить. Пан ведущий навіть може розслабитись.
О! Поехали!
Действительно, эмоции от нахождения в салоне Ягуара только положительные.
<laughs> Що там у нас на, на тих спідометрах, тахометрах? Як називається та штука, де кілометраж показує?
Давай посмотрим. Нам показывают, что он прошел один с половиной тысяч.
Ні, сто одинадцять.
сто одиннадцать, прошу прощения.
Якби одинадцять з половиною, то за чотирнадцять я б його вже забрав.
<laughs> Ты бы не успел, я думаю. Давай посмотрим, может, как у нас сзади место.
Ну что же, как там?
Сидеть достаточно комфортно.
Директором.
Ну, при моем росте метр семьдесят восемь, не самый высоком.
Оу!
До переднего сидения остается еще порядка десяти сантиметров. Наверное, комфортно могут разместиться два пассажира сзади, поскольку третьему, наверное, не будет неудобно из-за большого тоннеля.
Давайте посмотрим багажник. Тимур взяв в свої руки, так би мовити, огляд машини. Ну і правильно.
Я не скажу, что это самый большой багажник, который я видел.
В котором я ездил.
<laughs> Но, наверное, наверное, Jaguar — это не тот автомобиль, в котором следует перевозить картошку, кукурузу.
Що можна сказати по зовнішньому вигляду? Він практично, ну, такий не коцаний. Ну, можливо, диски.
Знаешь, чего не хватает?
Чого не хватає?
Ну вот главного атрибута Ягуара.
Такого шилдика.
Да!
Правда?
Да!
Залишається, ну, відкритий капот. двісті п'ять коників ховається отут. Звісно, ми бачили мотори і побільше, наприклад, у трактора К сімсот. Ну, але це ж не трактор.
Вот так бьется сердце Ягуара.
Працює тихенько.
Мы видим, что жидкости в норме.
Рідини всі на місці, каже Тимур. Ми подивилися Ягуар.
Надо подумать, но автомобиль однозначно заслуживает внимания.
Ми на Троєщині, і тут нас чекає авто номер два. Це такий невеличкий сюрприз. Погнали!
Ну що, чувак?
Вы чуваки, вы прикалываетесь или что?
Ні, ну ти хотів великий автомобіль. Це ж великий, великий. Ну, в принципі, легковушка, не джип, правильно? Lincoln Town Car тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року випуску. Пробіг двісті двадцять три тисячі кілометрів. Двигун чотири і шість літра. Бензин. Коробка передач, автомат, привід, задній. Вартість двісті дев'яносто сім тисяч шістсот двадцять гривень. От седанчик великий, як ти просив, і в тих, в тих межах фінансових, які ти просив.
Чуваки,
Як тобі от?
сейчас старичок Фрейд где-то там перевернулся. Я ж не настолько длинный просил. И, наверное.
Давайте почнемо як з звичайної машини. Місця для ніг достатньо.
Ну так я скажу, для где-то десяти пар ног достаточно.
Місця достатньо. Є дуже приємні моменти, як то набор для бухання. От що, в принципі, в машинах не типова штука, а тут все є. Відповідно, ви можете тут їхати і паралельно бухати. Ні біт, ні крашен. Я так розумію, що тут є люк.
Бабочку поправить.
Знаєш, як коли в кіно показують, коли цей, коли там на героя е, такий небесний світ проливається, то тут такий можна ефект зробити такий. Та-дам!
У тебя нимб появился.
Ну що, я думаю, що можемо переміститися, так сказати, на водительське місце.
Счастливые молодые. Это было бы интересно.
Сидіти мега комфортно. Крісло, як реально як диван, навіть не як диван, я не знаю, як ті офісні крісла.
Да, они огромные. У меня такой плеер был в детстве.
Так, все, все можна клацати. Но, товариші, висновок простий. Це реально робоча лошадка. Ти на ній заробляєш гроші. І видно, що на ній вже зароблено денег немало.
Немало. Ага.
А. Відповідна музика для лімузина. Аудіопауза. Під капот залишилось нам заглянути. Вот так от виглядає внутрішності Лінкольна лімузина Таункара. Вона виглядає?
Сказать, что я шокирован, <laughs> это не сказать ничего, ребята. Ну вы молодцы.
Нормальна машина. Чувак, один виїзд в суботу і п'ятерка гривень тебе в кармані. Купив і заробляєш.
На свадьбу.
На свадьбу.
А ты ведущий.
А я ведучий.
Класс.
<laughs>
<laughs>
Швидкість надзвукового літака тисяча чотириста кілометрів на годину. Кожен день на AUTO.RIA продається тисяча чотириста автомобілів.
Нарешті ми добралися до машини номер три. Це Олексій, це його поки що машина. Але, судячи з усього, він уже морально готовий з нею розпрощатися. Chrysler триста C дві тисячі восьмого року випуску. Пробіг п'ятдесят тисяч кілометрів. Двигун два і сім літра, газ, бензин. Коробка передач, автомат, привід задній. Вартість п'ятсот тридцять тисяч п'ятсот сорок гривень.
Ну, машина нравилась мне по дизайну. Я художник, поэтому нравятся такие машины <laughs> красивые.
Я тебе розумію.
Да, вот. И вторая машина в семье была, мало ездили, в принципе. Состояние, видите, нормальное.
Что скажешь?
Ого! Я скажу, що мені от страшенно подобається. Сідати в неї, ну, дуже легко. Гудіні. І ці руки нічого не брали.
Кстати, отдельное слово по магнитоле звуку. Здесь, как нам сказал а, наш продавец, стоит система Boston Audio. И давайте послушаем. Достойный чистый звук. То есть еще один аспект, который будет приносить удовольствие здесь за рулем.
Що мене особисто радує от страшенно, це годинник. Не цифровий, як в багатьох машинах, а такий правильний, аналоговий, красивий годинник. Ми йдемо подивимося, як там місце ззаді. Спереді його валом. Опа! От про що я казав.
О! Здесь можно лежать.
Я думаю, що всередині нам все понятно, ми заглянемо зараз під капот.
В багажнике по кузову посмотрим. А, и капот.
Время багажника. Немаловажна деталь в будь-якій машині. Якщо ви не піжон, який возить з собою одну барсетку з баблом, то багажник вам згодиться.
Есть где разгуляться.
Я б не здивувався, якби звідти хтось відповів. <laughs>
На английском.
Іди заведи.
А ну.
Та-та-та-та. Ідеально.
Как те самые часы в салоне.
Все, що можна, ми подивилися. Ну що ж, Тимурич, ми вже подивилися три машинки. І в тебе зараз є вже от можливість обрати, яку з трьох машин ми повеземо на С Т О А Т Л. Там її будуть оглядати майстри. Я ще раз хочу тобі нагадати, у нас був перший Jaguar Jaguar, був лімузиніще, І Chrysler, він зараз перед нами.
Я выскажусь так.
Висказуйся.
Jaguar, конечно, э, вызвал тоже позитивные эмоции. Это солидный автомобиль с знаменательным прошлым, наверное, с хорошим будущим. За лимузин отдельное спасибо за такой сюрприз. <laughs> Я давно так не смеялся, ребята. Но окончательный мой выбор все-таки это Chrysler. Будем смотреть его.
Отже, ми на СТО, нашу машину оглянули. Це Іван. Іван зараз, так би мовити, винесе свій професійний вирок. Вердикт!
Автомобіль цілком в задовільному стані. По ходовій частині теж особливих е, якби, нарікань нема.
Нарікань нема. Прелесно.
По кузові проведені перевірка лакокрасочного покриття, теж в задовільному стані.
Як там кажуть, ні бит, ні крашен?
Да, загалом машина в задовільному стані.
Прекрасно. Скажи, Іванчик, от якщо я купую, наприклад, цю машину, наш, наш герой купує цю машину, от що б ти порадив там от, першим ділом?
Або я.
Треба щось трошечки там поміняти, підшаманити, як кажуть.
Першим ділом, да, першим ділом я би увагу відмітив на е, підвіска, тобто з нашими дорогами, як би не будемо говорити, передні амортизатори е, треб-, потребують заміни.
В найближчому майбутньому
Скільки там тисяч км?
Тисяч км,
потрібно.
Ну, ще вони виходять.
тисяч п'ятнадцять-двадцять рекомендую. Да, виходять.
Прекрасно, прелесно. Нормально.
Більше нарікань нема.
Ми дякуємо Івану за допомогу.
Да, будь ласка.
Дякую.
Да. Приїжджайте.
Тепер вже ми практично знаємо все про нашу, ну не нашу, героїню, про нашу машину. Практично знаємо все. До повного щастя нам потрібно на ній тільки проїхатись, відчути машину.
Проїхатись.
Ми на знаменитому українському автодромі «Чайка», чи не єдиному в Україні, напевно. І у нас є все для того, щоб почати тест-драйв обраної нами машини. Газ до упора! До соточки тільки і все. Ти точно до упора?
Да.
Газ до упора і все?
Да. Ого, корабль, слушай.
Чувак, ми розвернулись в один прийомчик.
Смогли.
І найголовніше питання. Чи ти готовий придбати, Тимур, саме цю машинку?
Автомобиль, безусловно, отличный, но пока я подумаю по поводу цены.
А я хочу вам нагадати, що на сайті AUTO.RIA щодня продається тисяча чотириста автомобілів. А цей автомобіль, на відміну від інших, уже перевірений, тому сміливо можете його купувати. Можливо, ви випередите Тимура. А ми прощаємося з вами. Це була програмка «Авто перевірено». Тимур, Степан Вулкан. Ми разом з вами наступного тижня побачимося вже без Тимура, з іншим героєм. Щасливої вам дороги. Як там кажуть, ні гвоздя.
Не жезла.
Yes.
Швидкість надзвукового літака тисяча чотириста кілометрів на годину. Кожен день на AUTO.RIA продається тисяча чотириста автомобілів.